Доброго дня всім присутнім, шановні колеги. На пленарне засідання 82-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання із 38 депутатів прибуло 24 депутата. Відсутні з поважних причин 14 депутатів. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розглядати і приймати рішення згідно з порядком денним. Дозвольте пленарне засідання 82-ї позачергової сесії міськради 8-го скликання вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, в знак глибокої шани всім тим, хто поклав життя на вівтар свободи і незалежності нашої держави під час війни з російськими окупантами, оголошую хвилину мовчання.
Всім дякую, прошу сідати. Шановні колеги, прошу секретаріат депутатів міської ради Кучму Світлану Борисівну, Алішевську Наталію Вікторовну та лічильну комісію депутатів міської ради Остапенка Галину Феліксовну, Маматенка Павла Сергійовича та Самичку Наталію Антонівну зайняти свої робочі місця та приступити до своїх обов'язків. Шановні колеги, пропонується затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання 82-ї позачергової сесії міської ради. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За 25. Рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань, включених до порядку денного. Да, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги та присутні. Хочу вам повідомити, що в п'ятницю, 1 серпня 2025 року, в моєму кабінеті був виявлений прослуховувальний пристрій. Після того, як був виявлений пристрій, приблизно через 10 хвилин увірвався в мій кабінет громадянин Іщенко. Почав погрожувати вбивством, кричав, що вб'є мене та звільнить мене з роботи.
Він завжди це робить.
Мій секретар два рази телефонувала на 102, але поліція на цей виклик так і не приїхала. Коли я вже зателефонувала на 102 щодо виявлення прослуховувального пристрою, приїхала поліція. На моє питання, чому не приїхали на виклик щодо погроз вбивства, повідомили, що вони вже склали протокол на вулиці. Дивно, правда ж?
Після того, як я повідомила про це поліцію, я поставила до відома голову громади та його першого заступника. Згідно КПК України, заява про вчинення злочину вноситься до ЄРДР протягом 24 годин. Моя заява була зареєстрована пізно увечері, о 8:30 вже 3 серпня. Теж дивно. Вчора я була допитана у якості потерпілої від злочину. Слідство триває. Вважаю, прослушка була встановлена з єдиною метою – дискредитація мене як начальника управління освіти та депутата Первомайської міської ради. Хочу заявити, що я працюю в рамках закону та совісті. За свою роботу мені не соромно. Хочу повідомити публічно, якщо в подальшому щось трапиться зі мною чи членами моєї родини, на кшталт того, що можуть бити, завдати тілесних ушкоджень, підкинути гроші, наркотики, зброю тощо. Заявляю, я записала відеозвернення, де я описую всю ситуацію, кому саме це вигідно, хто саме проти мене плете інтриги і саме головне, хто замовник цього банкету. Це відео розтиражоване і знаходиться у декількох осіб, при необхідності буде оприлюднено. Але Бог на світі є, знаючи, що я чиста перед Богом і своєю совістю, беріг мене від провокації під назвою «Торпеда». Бог є і все бачить. І всі заплатять по своїм заслугам. Дякую вам за увагу.
А Іщенко це не Сергій? Ну, сьогодні був на особистому прийомі на скалі. Психічно хвора людина.
Да.
Є керівник поліції, я не керую поліцією, є керівник поліції, є заступники всіх питань. А то, що стосується пристрою, ну це пристрій, той, який я бачив фотозвіт, це сміховище. Всі розуміють, що це за пристрій. І якщо цей пристрій дійсно, то для національної поліції сьогодні, знаєте, я як професіональна людина, яка пропрацювала 40 років, треба 5 хвилин. Я бачив той пристрій на фотозвіті, мені Дмитрій Петрович коли скинув, дві сім-карти, це треба 5 хвилин для того, щоб встановити, кому воно належить. Працююче воно, не працююче, це треба 5 хвилин времени. Ну, я не буду проводити сьогодні лікбез, є правоохоронні органи, хай працюють в цьому плані. Всі питання, шановні колеги, які були винесені на сьогоднішній розгляд комісії, розглянуті на засіданні спільної комісії. Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна районна лікарня Первомайської міської ради. Віктор Володимирович доповідав, зауважень, заперечень не було. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За 25. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного другого питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайської міської ради в новій редакції. Олег Володимирович Крижов також доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування.
За 25. Рішення прийнято.
Третє питання про погодження положення про філію районний медичний центр комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайської міської ради в новій редакції. Олег Володимирович Крижов з третього питання також доповідав. Зауважень не було. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За 25. Рішення прийнято.
Четверте питання про передачу комунальному некомерційному підприємству Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайської міської ради та на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління основних засобів. Віктор Володимирович Годка також доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування.
За 25. Рішення прийнято.
П'яте питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на 25 рік. Сергій Миколайович Шауров доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування.
За 24. Не голосували 1. Рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Питання порядку денного пленарного засідання 82-ї позачергової сесії міської ради розглянуті. Які будуть зауваження, пропозиції? На цьому 82-га позачергова сесія вважається закритою.
Я всім дякую.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, всім дякую за співпрацю, за порозуміння.